Всім привіт, з вами Діно, малий динозавр. На фермі живу, не сиджу без справ. У фартушку жовтім з капелюшком клас. Радо запрошую в фермерський час. Діно на фермі, спокій, сміх, фрукти та овочі, кольоровий світ. Разом ростемо, співаємо пісні. На фермі з Діно казкові всі дні.
Привіт, мої друзі! Сьогодні чудовий день, щоб знайти щось новеньке на моїй фермі. О, а що це за звук? А, це ж мій друг Бузик. Бузик – це маленький добрий джмелик. Він пухнастий і має жовто-чорні смужки. А ще він збирає пилок і шукає смачні фрукти.
Бжиш, привіт, Діно! Привіт, друзі! Я тут шукав смачні квіточки, але знайшов ще краще малину.
Бузик! Це ж чудово! Давай ти нам покажеш, де вона росте.
А вже ж покажу, Діно, но тільки разом з піснею.
Я знаю, де груші, де росте часник, і що в малині ховається пікнік. Друзі навколо і сонце вгорі, ми дізнаємо щось нове щодня у грі. Діно на фермі, спокій, сміх, фрукти та овочі, кольоровий світ. Разом ростемо, співаємо пісні, на фермі з Діно казкові всі дні.
А ти знав, Бузик, що малина містить вітамін С, який допомагає зміцнювати імунітет? Це особливо корисно дітям, щоб не хворіти. У малині багато клітковини, яка допомагає травленню. Животик працює як годинник. Малина містить антиоксиданти, які корисні для очей і зору. А також у малині мало цукру, тому це здоровий варіант солодощів.
Тому обов'язково і ви спробуйте малину, щоб бути здоровим та сильним. Тож, друзі, сьогодні ви дізнались про соковиту ягідку, а ще ви познайомились зі мною.
Дякуємо вам, що були разом з нами. До нової зустрічі. Па-па!
Малина ягідка ніжна жива, вітамінна, смачна і така духмяна. З куща до кошика прямо до нас, дарує здоров'я в найкращий час. Діно на фермі, спокій, сміх, фрукти та овочі, кольоровий світ. Разом ростемо, співаємо пісні, на фермі з Діно казкові всі дні.